Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Каріна Парій. Я ходжу в двадцять дев'яту школу. Я розкажу третій Г клас, я розкажу погоду на двадцять восьме березня. В Тернополі ранок та день будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Вночі очікується сильний дощ зі снігом, якому вранці на зміну прийде сильний сніг. У другій половині дня опадів не передається. Температура повітря вночі від одного до шести градусів тепла, вдень від двох градусів морозу до чотирьох градусів тепла. двадцять восьмого березня на Тернопільщині сонце буде рідко з'являтись за хмар. Вночі йтиме сильний сніг, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Температура повітря вночі від одного до двох градусів тепла, вдень від одного градуса морозу до трьох тепла. Передаю привіт всім своїм однокласникам. При... Привіт, Наталя Петрівна.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.